Коли влада вдається до маніпуляцій і звинувачень інших, вона намагається приховати негаразди, які вона створила. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 20 вересня, п'ятниця, і в мене на каналі ви можете подивитися програму «П'ятничні роздуми». Я пропоную сьогодні поміркувати, подумати про дві теми чи два питання. Ну, перше, це питання щодо ніби заяви міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського щодо Криму. Ну і друге про рішення Ради національної безпеки і оборони України про заборону для військовослужбовців, чиновників там використовувати Телеграм. Якщо ми почнемо з першого питання, питання з Криму, то, на мою думку, ну, тут варто все-таки згадати, що ситуація з взаємовідносинах України з Польщею у нас, на жаль, от постійно-постійно не покращується, я скажу так, щоб не говорити, що вона погіршується. Все почалося, ми пам'ятаємо, з цієї питання, з цієї ситуації навколо зерна, українського зерна. Спочатку, насправді, мова йшла не про зерно, а мова йшла про дальнобійників, які мали нижчі розцінки, ніж польські дальнобійники. Тоді почалися перші там заворушення в Польщі на кордоні, почалися перші проблеми і блокада, і можна було тоді вже вирішувати це питання. Потім почалося питання з зерном. Ну, наша влада, я вкотре нагадую, скаргу подала до Всесвітньої організації торгівлі на Польщу, Словаччину і Угорщину. Ну, і малися потім і проблеми. І от недавно, так, 13 вересня, коли з візитом у Київ був міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, він, зокрема, брав і участь в Ялтинській цій безпековій конференції, і там ніби от на ній він говорив оці слова, які їй приписують, хоча, ну, потім розбиралися люди, журналісти, і там виясняється, що це було такі не на офіційній панельній зустрічі, що це було такі роздуми, що це насправді була одна із ніби версій, пропозицій, як можна вирішувати питання Криму. Не більше того. Тобто це не є офіційною заявою польського міністра закордонних справ, це не є офіційною позицією Міністерства закордонних Польщі, тобто влади Польщі, але у нас, на жаль, в інформаційному просторі почалася, ну це для мене очевидно, кампанія проти польського міністра, фактично по дискредитації польського міністра закордонних справ Радослава Сікорського, що, на мою думку, є просто великою помилкою. Це хибний шлях, скажімо так, для налагоджування добросусідських стосунків з Польщею. Тим більше, що міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, ну, насправді є, напевне, ну, одним із найтаких палкіших прихильників України і допомогу, і надавання допомоги Україні не тільки в польському уряді, а й в Європейському Союзі. Тому це все насправді, ну, на мою думку, шкодить Україні. І шкодить воно тільки тому, що на зустрічі 13 вересня, на зустрічі Володимира Зеленського з Сікорським, так, про це написав польський журналіст в журналі Онет Юраш, Вітольд Юраш, що там були підвищені тони, що поведінка Зеленського була, ну, дуже незрозумілою для польської делегації, чому він себе в такий спосіб вів. Ну і тепер це ніби, я так розумію, пішла, як кажуть, в лапках ответка з боку чинної влади, раз пішов там от злив інформації щодо того, як проходила зустріч Зеленського з Сікорським. Тепер от неформальні якісь розмови про ситуацію, вирішення ситуації з Кримом. Ну, нагадаю, там Сікорський сказав, що ніби, можливо, варто розглянути варіант, щоб передати під мандат ООН Крим, що там через 20 років потім провести чесний референдум, що це питання треба якось вирішити, бо Крим є важливий для України стратегічно, але це історично ніби для Росії. Тому, ну, що якщо в мирний спосіб вирішувати питання, то це ніби такий один із варіантів, який запропонував Сікорський. І, на мою думку, ну, чесно, тут немає нічого абсолютно такого кримінального, що там зразу Міністерство закордонних справ України зробило заяву, потім Меджліс гнівно там засудив і так далі. Навіщо? Навіщо розганяти, навіщо робити бурю в стакані, якщо насправді нема жодних підстав для того, щоб це робити? Але це, ну, на мою думку, було сплановано, щоб перевернути, відвернути цю увагу до того, ну, і зустрічі скандальної фактично, так, і от це насправді достатньо такий, ну, я би сказав, дієвий технологічний такий засіб, так, його я навіть колись неодноразово пропонував, і ми застосовували, коли працювали з нашими клієнтами, перевести так увагу в такий спосіб, тобто дискредитувати, мовно кажучи, одну із сторін для того, щоб потім от ситуація, яку самі створили, неприємно, це насправді Володимир Зеленський створив цю ситуацію з цією зустрічю, от щоб ця ситуація, вона, ну, вже ніби забулася, не виглядала як такою, тобто просто перевести, умовно кажучи, увагу. І це неправильний шлях в даному конкретному випадку, але, ну, бачимо, продовжується оця от політика, така от сварок фактично з нашими партнерами, з нашими сусідами. Вона ні до чого доброго насправді не призведе. Я дуже-дуже сподіваюся, що все-таки Сікорський на це не буде звертати увагу, і це не змінить його позиції щодо допомоги України, бути другом України, бо він насправді є другом України, українського народу. Ну, не знайшли вони спільну мову з чинною владою, то вже, кажуть, питання таке. Я би дуже хотів, щоб від цього не залежала позиція польської влади щодо України і українського народу. Тепер стосовно Telegram, цього додатку Telegram. Ну, рішення РНБО, що ніби оце є небезпечно, треба якось там обмежити використовування військовослужбовими та й державними чиновниками от цього додатку Telegram. Це при тому, що сам Володимир Зеленський достатньо часто і багато офіційних осіб вони користуються Telegram, роблять там якісь навіть офіційні свої заяви. Ну, у свій час про це і говорив керівник військової розвідки України Буданов, що Telegram, ну, не дуже-дуже такий додаток і платформа, якою варто користуватися. Там, ну, мова не йшла там про заборону, якісь обмеження, але так чи інакше самі вони всі цим користуються. Тому це виглядає насправді, з моєї точки, ну, достатньо, ну, якось дивно. Напевне, якщо вже таке рішення приймалося, ну, мав би той же ж президент України Володимир Зеленський зробити публічну заяву на тому ж Телеграмі і в іншому своєму відеозверненні, можливо, сьогодні вечором він це і зробить, що він все, він закриває свій аккаунт Telegram і закликає всіх це от зробити, ну, мається на увазі військовослужбовців від чиновників. Тоді це було би зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що він це зробить. А так це виглядає якесь таке, ну, ні вашим, ні вашим. Так насправді справи не робляться, бо такі справи чи рішення ні вашим, ні нашим, вони не приводять до потрібного результату. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, особливо мені от цікаво питання стосовно от ситуації навколо Telegram, яке ваше відношення до Telegram. І підпишитесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!